Вітаю, Україна! Це Херсон. Ось, бачите? Я хочу виступити з офіційною заявою, дати офіційне свідчення. Я є багаторічним свідком і безпосереднім споживачем цукерок Липецької фабрики «ROSHEN». Багато років я жив в Москві. Біля будинку, де жила моя сестра, вона теж з Херсону, був магазинчик, де завжди був величезний асортимент рошенівських цукерок. І тому, що ми дуже, ну, ностальгували по Україні і дуже любили все українське, і тому, що продукція Рошена – це перший сорт в світі, ми протягом тривалого часу постійно покупали цукерки «ROSHEN». Однако щастя це одного часу різко оборвалося. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року цукерки «ROSHEN» з продажу в Москві зникли і більше ніколи не з'являлися. І якщо ви думаєте, що я можу там щось не знати, може там в цьому магазині зникли, а в іншому з'явилися, то я вам скажу, що я дуже е, страждав без, ну, від такої втрати, що в мене забрали мої е, улюблені цукерки. І я, сидячи в Москві, шукав в інтернеті, де купити продукцію «ROSHEN». І був дуже е, здивований і обрадований тим, що я знайшов масу пропозицій. Нема проблем. Ось тобі великий асортимент, замовляй все, що хочеш. Я так зрадів, кажу, о, хочу оце, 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 а як купити, де? І пишуть, замовляйте, і вам наступного дня на Київський вокзал, тоді ще потяг їздив, з проводником із Києва привезуть «ROSHEN», який вам захочеться. Ось вам історія Рошена. З дві тисячі, з весни дві тисячі чотирнадцятого року будь-який експорт продукції «ROSHEN» і будь-яке виробництво продукції «ROSHEN» в Росії припинилося назавжди.
Якщо вам кажуть, що е, в Росії працює купа заводів «ROSHEN», фабрика була одна в Липецьку. Вона була закрита навесні чотирнадцятого року, як тільки почалася війна. Якщо вам кажуть, що цукерки «ROSHEN» продаються досі, і ну, заводи працюють досі, якщо вам це пишуть в коментах, це ФСБшні російські боти, які працюють на Зеленського. Тварь, блін, кремлівську, зрадника. Якщо ви бачите це вживу, бийте в рило. Ця тварь розповсюджує антиукраїнську російську пропаганду. Так от, запам'ятайте собі назавжди. Петро Порошенко є вже дванадцять років, є безумовним лідером української нації. Не плутати з бидловиборцями Зеленського, вони до українців не мають ніякого відношення. Петро Порошенко є автором і мотором сучасного відродження української нації. Петро Порошенко е, не дає нашій українській нації загинути. І все, чого він останні вже багато років, багато десятків років прагнув, це свободи України і знищення Росії. Хто вам каже інше, це брехло, яке працює на Кремль. І перше, перший в цьому списку кремлівського гівноротого брехла є Зеленський Володимир Олександрович, якого Ф С Б привело до влади, щоби нас здати. І про те, як ця тварь нас здавала, я вам зараз запишу ще один ролик. Теж свідчення безпосереднього свідка подій. Слава Україні!